Чим процесори Intel тринадцять краще за дванадцяту серію? Що нового в ядрах і за рахунок чого зросли частоти? Що по температурі та потужності на фоні конкурентів? І що буде, коли їм згодувати пам'ять ді ді ар п'ять чотири тисячі вісімсот? Ми зібрали всі відповіді на ці та багато інших питань в одному відео. Нарешті, попри блекаути, ми вздовж і впоперек пройдемося по процесорах Intel тринадцятої серії. І почнемо з Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F. Це GECID крапка com. Підписуйтесь одразу, щоб нас ніколи не загубити. Оскільки це перше відео з циклу по новим процесорам Intel Raptor Lake, заглибимось в теоретичну частину. Напевно, всіх цікавить питання, чим вони взагалі відрізняються від попереднього покоління? Новенького багато? І так, і ні. Ідейно, Intel Raptor Lake – це майже минулорічний Alder Lake, процесор з гібридним набором потужних та економічних ядер. Після оновлення BIOS вони навіть працюють на старих платах під ел джі ей тисяча сімсот та підтримують пам'ять ді ді ар чотири, якщо ді ді ар п'ять все ще дорогий варіант. Далі майже не змінився і техпроцес, він так само десятинанометровий, що сині звуть як Intel сім, тоді як ей ем ді вже наповну продукує камінці на типу п'яти нанометрах. Проте деякі нововведення сині все ж зробили, про них згодом. І нарешті користувачі отримали таку ж саму вбудовану графіку для всієї лінійки. Це Intel ю ейч ді сімсот сімдесят з тридцятьма двома виконавчими блоками і базовою частотою триста мегагерц. Єдине, що динамічна трішки підросла. Наприклад, у i дев'ять дванадцять дев'ятсот кей було тисяча п'ятсот п'ятдесят мегагерц, а у тринадцять дев'ятсот кей стало тисяча шістсот п'ятдесят мегагерц, тобто плюс сто одиниць. Всі інші характеристики ідентичні. То де ж він прихований секрет росту потужності нових рапторів? Тут купа цікавого. Давайте по черзі. Перше, SuperFin транзистори третього покоління. Це основа багатьох покращень цієї лінійки. Як вже казали, техпроцес такий самий, а ось маленькі цеглинки, які в ньому використовуються, отримали знижений опір каналу. За рахунок цього ядрам Raptor Lake треба на п'ятдесят мілівольт менше напруги, ніж минулорічним Alder Lake в однакових умовах. Тож інженери Intel конвертували це в плюс шістсот мегагерц максимальної частоти потужних ядер та плюс чотириста мегагерц у енергоефективних. Також Intel на початку двадцять третього року планує запустити Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K S, який матиме шість гігагерц із коробки, що буде рекордом для споживчих сі пі ю. Друге – подвоєння енергоефективних ядер. Так, не плюс один або дві штуки, а одразу ікс два. Наприклад, все той же дванадцять дев'ятсот кей має вісім потужних та вісім економічних ядер. А вже тринадцять дев'ятсот кей отримав конфігурацію вісім плюс шістнадцять. Останній, як і раніше, не підтримує технологію Hyper-Threading. Але таке подвоєння отримали всі сі пі ю нової лінійки.
Третій пункт відмінностей тринадцятих проти дванадцятих – більший розмір, більше споживання. Звичайно, перші два пункти не могли не вплинути на фізичні характеристики рапторів, бо, нагадуємо, техпроцес все ще десять нанометрів. Тому напівпровідниковий кристал збільшив свою площу на двадцять чотири відсотки, а пікове енергоспоживання сягнуло суттєвих двохсот п'ятдесяти трьох ват у топових моделей. Це плюс п'ять відсотків у порівнянні з минулим поколінням і до плюс двадцяти-тридцяти трьох відсотків у деяких молодших каменів. Причому показник T D P інженери Intel обмежили навмисно, бо без цього в деяких сценаріях ентузіасти і триста п'ятдесят фіксують. Четверта відмінність – суттєво збільшився кеш другого рівня. А як ми знаємо, це дуже добре для ігор. Якщо точніше, то високопродуктивні ядра отримали в один і шість разів більше кешу з шістнадцятиканальною асоціативністю, що також покращило його ефективність. Економічні ж раніше мали два мегабайти на кластер з чотирьох ядер, а тепер отримали чотири. Знову порівнюємо. У випадку дванадцять дев'ятсот K це чотирнадцять мегабайт, а для тринадцять дев'ятсот K тридцять два. І це набагато більше, ніж пропонують Ryzen сім тисяч. Проте за рівнем кешу ель три червоні все одно в топі, бо у синіх це тридцять шість мегабайт максимум. І нарешті частота пам'яті D D R п'ять. Нагадуємо, що Alder Lake офіційно підтримують чотири тисячі вісімсот мегагерц, а Raptor піднімає цю планку до п'яти тисяч шестисот мегагерц або майже на плюс сімнадцять відсотків. Причому сам контролер, звісно, здатен набагато більше. Ринок вже прямо зараз пропонує модулі D D R п'ять сім тисяч шістсот, тоді як оверклокери б'ють рекорди і фіксують неймовірні одинадцять тисяч сто тридцять мегагерц. Це якийсь Unreal. Що ж, чи заслуговують всі ці покращення гучної назви «нове покоління»? Знаєте, а пересічному користувачу має бути байдуже. Головне, що нові сі пі ю стають у старий сокет, а це потенційна економія на вартості материнської плати. Тож нехай називають як хочуть. Хоча про всяк випадок Intel і зробила новий чипсет зет сімсот дев'яносто і ще планує молодший бі сімсот шістдесят. Тож, якщо надумаєте оновити систему, отримаєте двадцять ліній пі сі ай і чотири нуль замість дванадцяти та ще один порт ю ес бі три два Gen два на два. Коротше, сміливо скачуйте відповідний BIOS, можете ще прошивку Intel Management Engine і спокійно поєднуйте переваги обох поколінь. У підсумку Intel запропонувала ось такий новий модельний ряд, який ми починаємо вивчати на прикладі i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F. Це такий же самий флагман, але без відеоядра, тому в теорії з меншим цінником. В іншому ж F має ті ж вісім потужних ядер, які підтримують HyperThreading, тому працюють у шістнадцять потоків на частоті до п'яти цілих восьми десятих гігагерца на одне ядро та до п'яти з половиною гігагерц на всі. Також тринадцять дев'ятсот K F пропонує ще шістнадцять економічних ядер, які у сумі з потужними дають тридцять два потоки. Частота молодших від двох цілих двох десятих до чотирьох цілих трьох десятих гігагерца. Сумарний об'єм кешу ель два складає тридцять два мегабайти, а ель три – тридцять шість мегабайт. Ті ді пі до двохсот п'ятдесяти трьох ват.
Дістати цей процесор нам допоміг магазин TELEMART точка U A, де зараз купа техніки та комплектуючих для П К продається з новорічними знижками. Наприклад, до мінус п'ятдесят відсотків на периферію та інші приємні бонуси від різних виробників. Акції діють включно до восьмого січня, тож можна закупитись як на новий рік, так і на потім. Переходьте за посиланням в описі відео. В опоненти до новенького Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F взяли трьох учасників. Перший – це найшвидший процесор Intel минулого покоління i дев'ять дванадцять дев'ятсот K S. вісім Performance Core з Hyper-Threading плюс вісім Efficient Core дають у сумі двадцять чотири потоки. Перша група працює на частоті до п'яти з половиною гігагерц, має чотирнадцять мегабайт кешу другого рівня та тридцять мегабайт третього. T D P двісті сорок один ват, що лише на дванадцять ват менше, ніж у героя відео. Цікаво, яка буде різниця в температурах. Другий конкурент – топовий процесор актуальної лінійки вже від A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. У нього шістнадцять потужних ядер, які працюють у тридцять два потоки на частоті до п'яти цілих семи десятих гігагерца. Сумарний кеш ель два шістнадцять мегабайт, а третій рівень видатні шістдесят чотири мегабайти, що у два з лишком рази більше, ніж у конкурента. Дефолтний T D P сто сімдесят ват, а поточний побачимо під великим навантаженням в іграх. І третій учасник – флагман п'ятитисячної серії A M D Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Нехай за сучасними мірками він вже підстаркуватий, проте досі тягне як віл і цікавий для порівняння з точки зору ціна-можливість. Бо теж пропонує тридцять два потоки, гарну частоту до чотирьох цілих дев'яти десятих гігагерца у піку на одне ядро та шістдесят чотири мегабайти ель три. Єдине слабке місце – відносно повільна оперативна пам'ять. Офіційно D D R чотири три тисячі двісті мегагерц, а розумний максимум три тисячі шістсот. До речі, про неї та інші компоненти нашого тестового стенду розповімо далі. Саме для повноцінного порівняння процесорів Intel тринадцятої серії взяли материнську плату Asus Prime Z сімсот дев'яносто A Wi-Fi. Її живлення зібрано з шістнадцять плюс один спареного силового модуля на шістдесят ампер з великими радіаторами. А роз'єми ProCool підключають дванадцятивольтну шину блока живлення безпосередньо до сі пі ю. Для інших процесорів використали не менш заряджені бази, їх назви перед вами. За ефективне охолодження усіх наших конкурсантів відповідала ес ер о ай ді Cooling ZoomFlow триста шістдесят ікс ті. Це одна з найпотужніших моделей виробника, здатна розсіювати триста п'ятдесят ват тепла. При цьому помпа працює майже безшумно, навіть на максимальній швидкості у дві тисячі сто обертів на хвилину. Щодо оперативної пам'яті, всі Intel та новий A M D працювали з Kingston Fury Beast D D R п'ять шість тисяч, а Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс з Kingston Fury Renegade R G B D D R чотири три шістсот. В обох випадках мова йде про двоканальний режим роботи пари модулів по шістнадцять гігабайт.
Щоб прискорити тести і мати можливість зіставити попередні результати, ми взяли відеокарту Asus TUF Gaming GeForce R T X тридцять дев'яносто Ti O C Edition з двадцятьма чотирма гігабайтами відеопам'яті. Patriot Viper V P R чотириста на один терабайт зберігав та швидко завантажував О С та бенчмарки. За його роботу відповідає контролер InnoGrit I G п'ятдесят два двадцять P C I E чотири на чотири, який дає швидкість читання запису на рівні чотирьох тисяч шестисот — чотирьох тисяч чотирьохсот мегабайт на секунду. Цей накопичувач якраз для геймерів, ентузіастів та творчих людей. Це все про нас. Тільки відеокарта разом з C P U споживає десь біля половини кіловата, тому це питання довірили надійному Seasonic Prime G X тисяча. Навіть під високим навантаженням його компоненти чилять. Типу найгарячіший можна назвати головний трансформатор, всього сімдесят шість градусів, що далеко від критичної температури. Знаємо, тому що розбирали та міряли власноруч. І нарешті корпус, де все зібрали докупи, Cougar Dark Blader S. Це Full Tower з лицьовою панелью зі шліфованого алюмінію, тож він міцний та важкий. З цікавого є вбудована підтримка для відеокарти, а також дверцята, за якими можна сховати кабелі. Ну що ж, почнемо з прожарки героя відео в AIDA шістдесят чотири. Натискаємо на кнопку старт і за лічені секунди тринадцять дев'ятсот K F стрибає з комфортних сорока градусів впритул до пекельної сотні. Отак легко вжух і вже тротлінг. Тож навіть зима, добряче охолодження в корпусі і досить потужна водянка не рятують. Також ми спробували варіант з вимкненими інструкціями A V X п'ятсот дванадцять. Ні, те ж саме. Ще чекнули повне вимкнення усіх A V X. Немає сенсу також, все одно пропускає до двадцяти двох відсотків тактів. Слухайте, ось така доля сучасних C P U, максимальне стресове навантаження не для них. Скоро подивимось, що буде в іграх і у порівнянні з іншими учасниками. Та ж сама AIDA шістдесят чотири, тільки тепер в тесті пам'яті, ніяких суттєвих змін не показує. Градація між процесорами в цьому плані нам уже відома, і нове покоління Intel залишає все незмінним, принаймні на озвучених раніше частотах О З П. три D Mark Time Spy якось не признав новенького. З невідомих нам причин тринадцять дев'ятсот K F набрав на шість відсотків менше за минулорічного дванадцять дев'ятсот K S, не дивлячись на різницю в кеші та частоті. Проте навіть з таким стартом тринадцятий обійшов молодого топа A M D на двадцять два відсотки, а старого п'ятдесят дев'ять п'ятдесят так взагалі на тридцять шість відсотків за показником C P U Score. А от сім zip Benchmark, здається, дуже зрадів подвоєнню економічних ядер. Запряг маленьких та вичавив аж на тридцять три — сорок шість відсотків кращі результати. Також тринадцять дев'ятсот K F непогано показав себе на фоні Ryzen п'ятдесят дев'ять п'ятдесят від восьми до тридцяти одного відсотка переваги над червоним. А от флагману семитисячної серії тринадцятий програв п'ятнадцять відсотків за розпакуванням архівів та дев'ять відсотків за загальним рейтингом.
Блендеру також байдуже, по якій схемі набрані ці тридцять два потоки у героя відео. Бачу додаткові ядра, гарую як раб на галерах. Результат – до сорока двох відсотків переваги над дванадцять дев'ятсот та до сорока дев'яти відсотків над п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Програв тринадцятий тільки актуальному флагману ей ем ді, але небагато, символічні два-п'ять відсотків. І нарешті Cinebench ар двадцять три. У фіналі нашої п'єси тринадцять дев'ятсот кей еф перемагає всіх без винятку. Синього брата на вісім в однопотоці та аж сорок відсотків в мультипотоці, семитисячного флагмана ей ем ді на п'ять-дев'ять відсотків, а п'ятитисячного на дуже суттєві тридцять вісім шістдесят один відсоток. У підсумку для роботи новий Intel підходить краще за торішнього флагмана на дев'ятнадцять відсотків в середньому. Червоний табір також переможений. Перевага над сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс склала символічні п'ять відсотків, а над п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс більш помітні тридцять шість відсотків. Що ж, непоганий результат. Далі додамо до нього ігри у роздільній здатності десять вісімдесят пі та з деякими опціями графіки для збільшення навантаження саме на сі пі ю. Цікаво, що тут буде з потужністю та температурами. Assassin's Creed Valhalla зарядили з максимальними налаштуваннями та рендером на п'ятдесят відсотків, щоб камінці потіли та готували якомога більше кадрів. За середньою частотою тринадцять дев'ятсот кей еф переможець у цьому тесті. Його перевага складає від чотирьох до п'ятнадцяти відсотків. Проте за дуже рідкісними подіями герой відео дав задню. Тут лідер Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Перше враження, що суттєвого бусту тринадцяте покоління проти дванадцятого у цьому бенчмарку не дало. Бере на триста мегагерц вище частоти, менше споживає, проте більше гріється. Кіберпанк двадцять сімдесят сім прогнали з ультраграфікою та ді ел ес ес у режимі продуктивність, поки що без трасування променів. Два найпотужніших процесора мають паритет за середньою частотою кадрів. Проте Intel на двадцять два відсотки кращий за просіданнями. Що цікаво, ця перемога не далась йому даремно, він на десять з лишком градусів гарячіший та їсть майже на сорок ват більше. А ми з вами думали, що сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс – це гарячий камінь.
Прикрасимо вулиці Night City рейтрейсингом. Тепер вже і за середньою частотою безумовний лідер тринадцять дев'ятсот K F. Як за всіма іншими показниками, він крутіший за сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс на дев'ять шістнадцять відсотків. А перевага над старим червоним поколінням взагалі сягає двадцяти трьох сорока трьох відсотків. І навіть відрив від колеги з дванадцятої серії склав помітні сім вісімнадцять відсотків. Наприклад, за просадками це сімдесят дев'ять проти дев'яноста трьох еф пі ес. Йдемо далі. Forza Horizon п'ять. Картинка екстремальна, а технологія еф еф ікс кас обрана в режимі продуктивність. Ця гра не створює якогось серйозного навантаження на систему, вона відносно прохолоджується. Таким затищем скористалися процесори ей ем ді. За великим рахунком, герой відео програв обом, молодшому п'ятдесят дев'ять п'ятдесят до восьми відсотків за просіданнями, а старшому сімдесят дев'ять п'ятдесят від чотирьох до двадцяти двох відсотків за всіма показниками. Ну і завершимо ігрові бенчмарки прожаркою в Total War Saga Troy. За максимальної графіки, розміру армій та якості трави, тільки масштаб рендеру на п'ятдесят відсотків. Заплативши велику ціну у плані температури та енергоспоживання, тринадцять дев'ятсот K F розтрощив усіх опонентів. Бездоганна перемога. Молодшого брата дванадцятого покоління на одинадцять двадцять два відсотка, старшого Ryzen на двадцять двадцять чотири відсотка, а п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс на дуже болючі сімдесят два вісімдесят два відсотка. Що ж, цікаві результати. Давайте так, треба трішки охолонути і підійти до висновків зі світлою головою, впорядкованими цінами та твердими розрахунками. А у якості паузи подивимось, наскільки новинка залежить від швидкості пам'яті. Це питання, певно, турбує майже усіх користувачів. Що буде, коли зекономити і взяти менш швидкісну пам'ять, або вона лишиться у спадок від системи, в якій стояв процесор дванадцятого покоління? Як в такому випадку покаже себе новий флагман Intel? Найбільш зацікавлений в О З П бенчмарк AIDA каже, що втрачає вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків на читанні записі, коли швидкість падає з шести тисяч до чотирьох тисяч восьмисот мегагерц. А сім зіп в такому випадку губить п'ятнадцять відсотків лише на пакування архівів, в той час як розпаковка нічого не відчула. Як не крути, а ігри також не задоволені таким розвитком подій. На щастя, лише трішечки. Наприклад, Кіберпанк втратив всього від двох до чотирьох відсотків. Наприклад, в середньому було сто вісімдесят еф пі ес, а стало сто сімдесят два. Це капля в морі.
А у Total War такий наш хід відчув більш суттєво. Втрата склала від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків продуктивності. Тому робимо висновок, що залежність є, і інколи вона може бути помітна. Але це ще не остаточний вердикт. Якщо вас цікавить велике тестування новачка з усім спектром оперативної пам'яті, а може і з D D R чотири, обов'язково пишіть в коментарях. Можливо, ми вас і розгоном потішимо. До речі, якщо є якісь цікаві ідеї для тестів, також пропонуйте, ми відкриті до будь-чого божевільного. Звичайно, в межах законодавства. Час висновків. Перше, що хочеться сказати про новий Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F, він гарячий, як дуло Хаймарсу після залпу. Проте, якщо порівнювати його з найшвидшим процесором дванадцятого покоління, то у них це майже сімейна риса. Наприклад, у Трої обидва розкочегарилися майже до дев'яноста градусів під доволі потужною трьохсот п'ятдесятиватною ес ер о, тоді як температура сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс не піднімалась вище вісімдесяти Цельсіїв. Тож про охолодження треба ой як подбати. Далі, порівняння потужності на фоні цін. Ми додали вартість материнських плат з радіаторами на ві ар ем. Так, звісно, прайси нестабільні, але позиціонування сі пі ю на ринку вони відображають добре. Тож Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F обійшов дванадцять дев'ятсот K S на дев'ятнадцять відсотків у робочих завданнях та в середньому до шести-семи відсотків в ігрових бенчмарках. Подекуди приріст сягав вісімнадцяти-двадцяти двох відсотків. При цьому новий комплект процесор плюс плата на чипсеті минулого покоління дорожчий всього на п'ять відсотків. Напевно, оновлюватись заради ігор немає сенсу, а от при збірці системи з нуля можна цілитись вже і в тринадцяте покоління. Тільки благаємо, подбайте про охолодження. Також герой відео обіграв Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс на символічні п'ять відсотків в синтетиці та до шести відсотків в іграх. Але в окремих проєктах різниця була більш суттєвою, як в одну, так і в іншу сторону. При цьому топ Ryzen подекуди був на десять градусів холодніший. Ціни на нові комплекти Proc плюс плата у цих опонентів однакові. Тож вибір залежить від можливостей системи охолодження та прихильності до синього або червоного табору. І нарешті темна конячка п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Герой відео випередив його на суттєві тридцять шість відсотків у робочому навантаженні та до двадцяти п'яти — тридцяти відсотків в іграх. Але різниця в ціні на комплект сорок сім відсотків. Враховуючи ще близько двадцяти градусів гандикапу в температурі та помітно дешевшу пам'ять, п'ятитисячний Ryzen все ще топ з точки зору гривні у вкладену потужність. Ось такі висновки ми отримали. Ставте вподобайку, підписуйтесь та вмикайте дзвоник, якщо відео сподобалось і було корисним. Найближчим часом очікуйте тестування більш доступних процесорів Intel тринадцятого покоління та інші цікаві відео про десктопне та мобільне залізо. Всім мирного неба! Україна переможе!